Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я знову хочу повернутися до теми моїх ялинок. Після відео, яке я викладала трішки раніше, було дуже багато запитань, якого сорту ялинки, на якій відстані вони посаджені і взагалі, чи безпечно саджати ялинки на своїй садовій ділянці. Тому давайте розповім все по порядку. Ці ялинки сорту Кейбаб. І купили ми їх в одному із розсадників край дороги. Ми заїхали туди випадково, назви його не знаю, але ми побачили, що серед поля ростуть ялини і сосни, тому вирішили заїхати і запитати ціну. Ціна нас влаштувала, вона була нижчою, ніж у інших садових центрах, тому ми сказали, що ми купуємо. Викопуйте нам їх. Посадивши їх на ділянці, ми побачили, що вони зовсім неправильної форми. Тобто гілки були то в одну сторону, то в іншу сторону, хоча ми і вибирали найкращі із запропонованого. І я почала шукати багато інформації про обрізки ялин. І виявилося, що ялина дуже пластична до обрізки. Ось подивіться, скільки бруньок на кожній гілочці. Ви бачите, кожна гілочка всіяна бруньками. Та й навіть у літературі сказано, що навіть якщо на гілці немає бруньки, то вона може утворитися з-під голки. Так? Тому ялину взагалі можна не боятися обрізати. Ось показую вам ялину, яка стоїть у центрі. І ця ялинка була менша за всі десь на пів метри. А зараз подивіться, вона така сама, як і всі інші, тому що я колись пообрізала верхівки іншим ялинам, тому вони стали однакові. Ось, наприклад, ця ялина була дуже кособокою, навіть зараз, якщо придивитися, то помітно, гілки внизу були маленькими, а ось по центру пишними і великими, тому я теж їх безжалісно обрізала. Всі ці ялинки колись були <laughs> безжалісно обрізані. У мене, напевно, обрізаних гілок було мішків 5. Але всі ці гілки мені знадобились, коли я висаджувала лохину.
Тому ось так. В садку корисно мати хвою. Потім не потрібно купувати кислого ґрунту для рослин, які цього потребують. Ось ця ялинка взагалі колись була велетнем, найбільшою серед усіх, а тепер вона теж однакова по зросту з усіма ялинами. Тому що, ще раз повторюсь, на другий рік їхнього життя у моєму садку я їх безжалісно пообрізала, щоб вони всі мали однаковий вигляд. А ще з приводу того, що я близько їх посадила біля свого паркану, ось подивіться, фактично на сусідській межі посаджено дерево із широкою кроною, і ніхто не збирається його обрізати. Ось тут я підійшла до ялиці. Ялиця теж дуже пластична в обрізці. Ви бачите, скільки бруньок на її гілках. Тобто із ялиці можна теж формувати суцільну огорожу, так само, як і з ялини. Але ялицю у цьому році обрізати не хочу, хочу, щоб на ній утворилися гарні шишки. І ось якими вони можуть бути, я побачила в садовому центрі Єва. Хочу їх бачити і в своєму садку, тому ялицю поки обрізати не буду. Чекатиму на ось ці гарні сині шишки. Хочу мати шишки і на ялинках, але через обрізку верхівок шишки там не утворюються. Ось іще одна моя ялиця. Теж хочу показати, як багато на ній бруньок. Взагалі-то цю ялицю ми купували у вигляді такої маленької кулі із верхівкою. А зараз це справжнє велике дерево, крону якого можна формувати у вигляді різних садових фігур. Та давайте краще перейдемо до моєї сосни. Ось якраз формувати сосну у вигляді огорожі взагалі нереально. Сосна буде завжди таким гарним акцентним деревом. А чому ми не можемо зробити огорожу із сосни? Тому що бруньки на ній є лише на кінцівках гілок. Бачите? Лише на верхівці є бруньки, які дадуть нам нові гілки. А ось по всій довжині гілки таких бруньок немає.
Бачите, більше жодної бруньки на пагонах. Тому, коли ви надумаєтесь обрізати сосну, то потрібно уважно придивитися, що саме ви хочете, яку гілочку ви хочете обрізати, тому що на її місці більше ніколи не виросте інша гілка. Мені потрібно буде теж подумати над формуванням цієї сосни далі. А ось тут місце моїх майбутніх переробок в садку. Але давайте підійдемо ще до однієї моєї сосни, яку я формую у вигляді нівакі. І це виявилось не так просто, як я думала. Але насправді і не дуже складно, просто потрібно приділяти більше часу цьому дереву. Перш за все хочу вас застерегти, якщо у вашому дворі теж бігають собаки, такі як мій шеріф, то будьте обережними із нижніми гілками вашої ніваки, тому що я цю сосну хотіла формувати з самого низу, але пообрізала, почистила гілочки, і ті гілки, що я лишила, шеріф їх пообгризав. Тому якщо і у вас є велика собака у дворі, то одразу поставте якусь огорожу біля своєї сосни ніваки. Ну, дивіться самі, щоб ваше дерево не постраждало так, як моє. А на цій своїй сосні я минулої весни пообламувала верхні пагони, я знімала це на відео, можете подивитися. А зараз давайте підійдемо до ось цієї маленької ялинки, яка нарешті прижилась на цьому місці, оскільки раніше тут одна з моїх ялинок загинула. Тут було висаджено 8 однакових ялин, але чомусь одна з них пропала. Але ось на цій маленькій ялинці можна побачити, як її формували у садовому центрі, тому що купила я її вже в горщику із закритою кореневою системою, щоб не ризикувати, щоб вона на 100% прижилась. І ось тут можна помітити, як працівники садового центру теж обрізали її верхівку. Зараз покажу. Ось бачите, обрізана гілка. Це колись була верхівка цієї ялини, але її обрізали і вверх пішла бокова гілка. Але потрібно буде слідкувати за цією ялиною, тому що вверх пішли іще дві гілки. Їх, можливо, потрібно буде обрізати. Послідкую за ними, щоб не було три верхівки у ялині.
У мене вже є з цим досвід. Ви бачите, є ялина з однією верхівкою, а ось тут, наприклад, ялина, яка теж дала три верхівки. Зазвичай я прошу чоловіка обрізати зайві верхівки. Не знаю, чому так трапляється, що одна ялина формує одну верхівку, інша ялина декілька, але їх потрібно обов'язково пообрізати, щоб ялина не роздвоїлася. Найкраще обрізку ялин робити у березні, принаймні в такий період я обрізала свої. А ось тут хочу показати кадри ялин, які я відзняла біля місцевого базару. Ось тут біля нього росли ялини, зазвичай такі, які ми бачимо обабіч доріг. Високі, пусті і взагалі не декоративні. І тоді, коли я обрізала свої ялини, це було десь 4 роки назад, то саме тут приїхав садівник і обрізав ялини тут, на цій клумбі. Я тоді стала і уважно дивилася на його роботу. І ось ви подивіться, якими гарними стали тепер ці ялини. Фото до у мене немає, але повірте мені, що спеціально сюди ялини із садових центрів не садили. Тут були такі звичайнісінькі, високі, пусті ялини. І ось тепер, після правильної обрізки, ви подивіться, який гарний вигляд вони мають. Так само гарний вигляд мають і мої ялини, тому що теж колись зробила їм формуючу обрізку. А ще скажу за відстань посадки між моїми деревами. Відстань між ними приблизно 2 метри, ну, мені здається, трішки менше, тому що ширина моєї ділянки 15 метрів. І ми висадили на цю довжину 8 ялин. Але всі вони стоять як акцентні дерева у моєму садку. Чи можна з них сформувати суцільну огорожу? Так, можу. Ось на прикладі садиби Миколи Івановича Пирогова, яку я відвідувала на день свого народження. Хочу показати вам, як ми можемо формувати суцільну огорожу із ялини. Ось ці всі кущі рівненько обстрижені, це ялина.
Я ось цей ландшафтний прийом раніше бачила тільки на відео і фото інших садівників. А ось тут вперше побачила вживу. Раніше теж не вірила, що із ялини можна зробити ось таку суцільну огорожу. Її просто необхідно стригти, так само як самшит чи туї, і ви бачите результат на власні очі. Чи хочу я таке формувати у своєму садку? Скоріше всього, ні. Але ось для прикладу, бачите, які відстані між ялинами були зроблені для того, щоб сформувати з неї суцільну огорожу. Ну, приблизно дерева посаджені десь на відстані 50 сантиметрів. Тож знову хочу сказати, не бійтеся висаджувати ялини у своєму садку, просто не забувайте дбати про них і правильно обрізати. А ми давайте зайдемо у мій дім і ось на цій моїй різдвяній композиції, яку я зробила з гілочок своїх ялин, гвоздик, шипшини, гілочок верби. І ось саме на гілці ялини покажу приклад обрізки. Ось давайте уявимо, що це верхівка ялини. Так і по її боках йдуть або бруньки, або вже сформовані гілочки. Як нам обрізати? Ми обрізаємо верхівку навскоси, довший край залишаємо біля бруньки, яку ми хочемо, щоб стала нашою верхівкою. І ось тепер із цієї бруньки, яка знаходиться найвище до зрізу, утворюється нова верхівка ялини. Тепер ця брунька сформує гілку, яка буде рости вертикально вгору. Якщо це була не брунька, а вже гілка, то вона теж буде рости вгору. А ми давайте від садових ялин перейдемо до моєї різдвяної ялинки. Як же можна не показати її у ці святкові дні? Ось раніше моя ялинка завжди виглядала так, дуже по-модному, вся в червоному, з імбирним печивом, але в цьому році мені дуже захотілося змін. Чомусь не хотіла ідеальної ялинки і взагалі не планувала її ставити у цьому році, попросив син. І ось на верхівку я поставила зірку, з якою в минулому році колядував мій син разом зі своїми друзями. І вже ця зірка задала настрій усій моїй ялинці.
на яку у цьому році я повісила іграшки, які дуже мені дорогі. Ось, наприклад, цю синю кульку ми колись купували з чоловіком, коли святкували наше перше Різдво разом у шлюбі. Ми тоді купили ще набір червоних кульок і ось таких зелених. Це були наші перші сімейні ялинкові прикраси. До них іще докупила ось такі біленькі із зірочками. Зірочки були кольорами, схожими на кольори наших куль. Ось ця золотиста куля колись була подарована мені моєю мамою, так само, як і ось ці старі німецькі підсвічники. Мама дуже любила речі із блошиних ринків. І ось саме ці підсвічники із німецького ринку. А ця іграшка із ялинки мого тата. Хочу сказати, що моїх батьків вже давно немає поруч з нами, але їхні іграшки висять на моїй ялинці. Ще, звісно, цукерки. Їх діти знімають з ялинки після Нового року і з задоволенням смакують. А ось тут янголятко, яке зробив мій син на уроках дизайну і технологій. І ще я прикрасила ялинку справжніми стрічками. Як на мене, то вийшло дуже гарно. Вони мені нагадують і серпантин, який я розкидала в дитинстві на ялинку. І взагалі, як на мене, то це справжня українська традиція прикрашати свята стрічками. А ми давайте тепер з мого дому підемо на Софіївську площу, де горить різдвяна зірка. Нехай вона оберігає всю нашу Україну. А я вдячна вам за перегляд. Бувайте!